Ми насправді підходимо зараз до курортного сезону в досить такому важкому, якщо не сказати, плачевному стані.
Закинули на призволяще цей національний парк, скажімо так, Пуща Водиця, і треба якась увага до цього.
І увага відпочиваючих громадян, киян, які будуть приїжджати сюди, і, звичайно, втручання органів державної влади.
Із перлини Пуща Водиця може перетворитися на сміття.
Доброго дня! У мальовничій території курорту державного значення Пуща Водиця зібралися пущани, активісти нашої громадської організації «Київська Пуща» для того, щоб звернути увагу і киян, і громадян, і представників влади традиційно на ситуацію, з якою ми підходимо до початку курортного сезону. Справа в тому, що у нас велика кількість суб'єктів господарювання, відповідальних за територію Пущі Водиці. Тут і КП Святошинське лісопаркове господарство, КП Плесо, комунальні підприємства, тут і Національний природний парк Голосіївський. Але знаєте, коли багато батьків, да, то відповідальних знайти дуже важко. У нас фактично відсутній державний контроль за станом об'єктів природно-заповідного фонду. Поза мною ви можете бачити повалений знак, символізуючий об'єкт природно-заповідного фонду, який охороняється державою. І тому нам просто необхідно зараз втручання в усі ці питання для того, щоб ми пройшли цей сезон належним чином.
Раніше тут були попередні роки, здесь були представники національного парку Голосіївський, все ж таки патрулювали здесь, хоч на вихідні дні більше, скажімо так. Зараз там яка була реорганізація в цій структурі, і не прибрали зовсім цей контроль. Так? Зараз, що ми тут бачимо, значить, палять костри на ґрунті, це заборонено здесь в національному парку. Їздять мотоцикли, всякі квадроцикли. Заборонено, зараз сезон тиші, ніхто не контролює це питання. Засмічена територія, тобто закинули на призволяще цей національний парк, скажімо так, Пуща Водиця, і треба якась увага до цього. Потрібно виділити сюди людей для патрулювання, для прибирання, для наведення ладу на цій території.
Знаєте, коли людина кидає бумажку, то інша людина теж кидає бумажку. Тому розруха починається в головах. І ми можемо казати, що в країні війна, нам всім тяжко, не до цього. Але, знаєте, якщо ми почнемо робити, треба зробити перший крок. І треба робити декілька цих кроків. Ми повинні берегти те, що маємо. Тому що занедбаність, яка зараз є у Пущі Водиці, вона може привести до того, що, знаєте, із перлини Пуща Водиця може перетворитися на сміття.
Так, і ми готуємо письмо, Петро коротко скажи, це не просто звернення, це доповнення.
Листа, да.
У нас офіційне звернення до всяких органів державних і комунальних, і міських по цій ситуації. Петро, коротко скажи.
Починаючи від міністра захисту довкілля, звичайно, яке відповідальний, фактично центральний орган виконавчої влади, відповідальний за стан всіх об'єктів природно-заповідного фонду, лісового фонду і так далі.
Да.
І закінчуючи, звичайно, комунальними підприємствами, безпосередньо структурами місцевої влади, які тут безпосередньо відповідальні за належний стан всіх цих територій, які просто повинні їх підтримувати, маючи відповідні ресурси, відповідні повноваження, тому що це перлина і національного масштабу, і перлина міста Києва. Сюди тисячі киян, якщо не сказати десятки тисяч киян виїжджають під час посух, під час спеки в місті Києві для того, щоб відпочити. Ця територія повинна бути готова до зустрічі відпочиваючих.
Ну і до киян звертаємось, щоб приїхали, приберіть за собою. Це не важко, ви привезли, заберіть з собою сміття для того, щоб наша пуща залишалась такою ж красивою і файною.
І ваша пуща.
І ваша пуща, так.
І ваша пуща, так. Вона для вас.
<laughs> Ваша.